Вітаю, друзі! Хотів подякувати пану Олександру з компанії AngelLock за оперативну роботу, за аварійне відкриття дверей. У нас е, замочок зламався, дружина була всередині, треба було її визволяти. Тож Олександр приїхав швидко, вчасно, зробив все якісно, замінив замочок, поставив новий. Рекомендую е, пана Олександра. До речі, скидочка на замок, він свою скидочку подарив нам. І обійшлося це все дешевше, вся робота з замочком. Так що дякуємо Олександру, рекомендую. З вас лайки, підписки.
Дякую.
Якісно і швидко.
Дякую за відгук. Так, поставили замочок Ельбор. Стояв замочок сам. Так що, якщо в когось виникають такі потреби, телефонуйте. Працюємо Київ, Бориспіль. Будемо раді вам допомогти.